Всім доброго дня! У нас сьогодні соковижималка Princess, модель 1963. В неї загальна максимальна вмісткість 1 літр. Значить, дуже такий цікавий апарат. Цікавий тим, що тут є дві насадочки. Тобто є на меншого діаметру і на більшого діаметру. Розбирається вона дуже просто. Для того, щоб помити, все воно виймається, все дуже гарно. Стаканчик не виймається. Угу, тільки провертає. Виймається. Ось там фіксатори стоять. Бачите, я думав, що. Так, ставимо це, збираємо назад. Ставимо спочатку ставимо оце. Цим регулюється кількість, не кількість, верніше, а густина. Тобто так ми можемо тільки сік. Якщо хочемо з м'якоттю, то ми беремо, відкриваємо повністю всі. Ставимо, ну, наприклад, дві насадки. У нас шнур 87, 80 сантиметрів. Дотягне, не дотягне трошечки. Ну, посунемося. Так. Ось. Вмикнули. Беремо, наприклад, апельсин. І вона крутить. Придавлюємо, вона крутить. Вона крутить або в одну, або в іншу сторону. Ну, тобто вичищає повністю, що так, що так. Бачите? Або менший так само. Треба до кінця додавлювати. Ось вона крутить і в одну, і в другу сторону. Ось такий от цікавий апаратик. Шнур можна сховати. Тут є місце, куди ми закручуємо, наприклад, зменшили в два рази. І так само можна зменшити ще в два рази. Ну, тобто там станеться тільки одна вилочка. Це якщо десь рядом розеточка, або десь можна на зберігання поставити, щоб це все не торчало. Після того, як вижили, можемо спокійно зняти, налити де треба. Ось такий апарат.